Ahora cae y rompe algo, un cuello. No, no sabe volar. No, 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 deja. No, no, no sabe.
Всім привіт! Я сьогодні півдня нервую. Аліса все ж таки пішла на екскурсію. Зранку, коли я її привела до школи, вона спочатку нормально стояла, зібралися всі діти, які з її класу. Вони там бігали, гралися, а потім вже коли відкрилися ворота школи, Аліса почала плакати. Я кажу: Аліса, не йди, якщо ти не хочеш, якщо ти настільки боїшся, то не йди, пішли додому. А вона таке, знаєте, сльози витерла і пішла. І оце я з того моменту, як почала переживати, я подружці кажу, я зараз піду на набережну і буду спостерігати за тим, як вони будуть там плавати на тому човнику. Вона каже, не вздумай, не йди, не йди, я тебе чекаю. Ну, ми каву зранку пили. Вона каже, я тебе тут не залишу, буду чекати, щоб ти не пішла на ту набережну, не видумай. Тож таке, мене проконтролювали, щоб я не пішла, але я дуже переймаюся і кожну хвилинку думаю про те, як там моя донечка, моє сонечко. Знаєте, це у дітей є таке, вона, ну, у дітей, саме у Аліси є таке, вона коли йде в школу, є якась там тема, що вона переживає, вона там може поплакати, вона мене ось так розтрусить, я починаю перейматися, а потім вона йде в школу і вже все добре, і вона там грається, а я півдня просто про це думаю. Оце так. Є у вас такі ситуації? Поділіться, будь ласка, чи ви такі самі, як і я, переживаєте, чи не переживаєте, чи ви, можливо, до цього якось легше ставитесь. Я не можу, не знаю, де знайти в мені оці сили і як над собою працювати, щоб не перейматися. <laughs> Мені хтось сьогодні сказав, що ого, ще скільки таких ситуацій буде в житті взагалі, що це таке, ну, досить дрібниця така ось так. А я не знаю, як з цим справитися, так скажу. Така засмучена, пам'ятаєте, хто зі мною давно, на минулій квартирі, кімнаті, яку ми винаймали, там був балкон. Я купила квіти нові, особливо фуксія. Така вона гарна була, вона цвіла завжди. Одні квіточки засохли, інші з'явилися. А зараз просто мені на неї дивитися так боляче, тому що вона просто опадає листя, все листя. Спочатку квіточки відпали, а тепер навіть листочки. Вона така лиса-лиса. Ну, лиса. Зараз я, напевно, тут десь додам фрагменти взагалі своїх квітів, які зараз знаходяться в моїй кімнаті. Фуксію, до речі, вчора ми знайшли можливість прив'язати її на балконі. Зараз покажу вам.
Ось, а взагалі дуже шкода, в цій кімнаті взагалі немає свіжого повітря. Взагалі немає свіжого повітря, і коли я з дому йду, я зачиняю двері, зачиняю вікно, тому що вікно виходить на балкон. Я не жаліюся, просто розповідаю вам історію, бо зараз почнете там писати. Взагалі просто немає повітря свіжого, і я зачиняю двері і вікна і йду. Коли приходжу, потрібно все відчиняти і штору віддвигати, тому що дуже такий важкий воздух, важке повітря. Ось так. Так, добре, зараз перейду дорогу. Взагалі тут на кожному кроці, як не світлофор, так зебра. Я вже тут колись сміялася, що в Аліканте можна, напевно, якщо жити все життя, то пів життя простояти на світлофорах. Так, в парку дуже багато людей, зараз тут прогуляємось. І піду за Алісою, що там, як в неї справи. Дерево в цьому сквері, в цьому парку завжди знімають люди, які тут йдуть вперше, тому що так цікаво тут все виглядає. Дивіться, воно всередині взагалі пусте. А яка боротьба за життя. Його обрізали, бачите, і вже наросло листя. Цікаво взагалі, з чого воно формується. Ну, коріння є ж, напевно, але ось тут пусто, пусто. Українською мовою. Пусто? Порожньо. Во. Ох, вчити і вчити. Кривий Ріг. Я хочу висловити свої співчуття родинам загиблих. Вчора по Кривому Рогу було нанесено ракетний удар, в якому загинуло 9 чоловік, 9 людей. Це чиїсь брати, сестри, чоловіки, матері. Я розумію, що взагалі ніякі слова в світі не можуть загоїти ці рани і зробити комусь легше, краще, але прийміть, будь ласка, мої співчуття. Взагалі, мені написали там, що ось ми в Кривому Розі допомагаємо ЗСУ з родиною, з дітьми, не виїжджали. Ви великі молодці, ви дуже відважні. Я пишаюся такими людьми. Я, напевно, просто не така, я більш слабкіша. Бачите, я обрала такий шлях і маючи віру в те, що таким чином я рятую життя своє і своєї дитини, можливо, не подумавши про когось іншого. А про кого взагалі мені в житті думати, як не про себе, не про свою сім'ю, родину, дітей.
Як я думаю, що я зробила правильно. Ви в своєму житті приймаєте рішення свої, як ви вважаєте правильні. І коли пишуть, що а ми тут, а ми допомагаємо, ви повиїжджали. У кожного свій шлях, кожен приймає своє рішення, чи залишатися, чи виїжджати. Але щоб цькувати людину за це, я не дуже розумію, навіщо це вам треба, тому що ви ж не несете відповідальність за мене, за моє життя, за моїх дітей. Донечка, давай ділись враженнями своїми від екскурсії.
А мы купались, ой, на лодке были, купались.
Да.
И Санти вот так сделал, и лодка чуть не перевернулась.
<laughs> Ну, ти боялася, зранку плакала, мама твоя переживала потім півдня. Ось так, а потім все ж таки ти наважилась сісти в неї.
Завтра на Агеру.
А завтра в школі свято повинно бути. Це ми собі так вигадали, не знаю. Будуть палити фігури, буде пінна вечірка.
А во сколько часов? Во сколько часов?
Не знаю точно. Зараз прийдемо додому і знайдемо той лист, де написано, на яку годину потрібно прийти.
Угу.
Готую Алісі вечерю. Мені дуже подобається, коли разом з м'ясом макарони варяться. Не окремо макарони, а потім змішувати, перемішувати з м'ясом. А коли ось саме так. Може, виглядає в процесі приготування не дуже, але потім дуже смачно. А ще у нас така спека. І знаєте, що я тут чекаю? Я чекаю, коли охолоне ось ця баночка спрайта. Боже, так хочеться випити холодного напою. Зараз буду, просто щастя тримаю. Моя алергія так і не проходить. Мені моя сусідка дала ліки, які їй виписали тут в Іспанії від алергії, але вона їх не приймає, приймає там з України якісь. Я просто не перестаю дивуватися назвам взагалі ліків. Ви просто подивіться. Не знаю, я дуже сподіваюся, що не в дзеркальному відображенні буде. Я коли їх п'ю, то день, ну, той день, коли я п'ю цю пігулку, і на наступний все добре. Потім я не п'ю її, а, напевно, потрібно кожного дня, хоча б на протязі, там, напевно, тижня. Ну, але ж я думала, що я одну вип'ю і все зникне, всі ці прояви взагалі алергії. 2 дні вона мене не мучає, а потім все знову повертається. Тож п'ю, зараз вже випила три пігулки. Оце. Сьогодні буду пити четверту, і ось я кажу, 2 дні нормально, а на третій знову починається. І <clears throat> саме в цій кімнаті. Не знаю, чи матрас, чи подушки, що взагалі викликається, <clears throat> не можу сказати. Я хочу всім вам нагадати, що цьому відео можна поставити <clears throat> щось з голосом чуєте. <clears throat>
Можна поставити вподобайку і підписатися на цей канал.
Так, можна поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Не забувайте, будь ласка, мені дуже приємно, що ви з нами і що ви слідкуєте за нашим життям, підтримуєте.
Я хотела помочь вам.
І всім чого?
<laughs>
Всім дякую, дякую за перегляд, дякую, що додивились аж до цього моменту. Всім вам гарного настрою, чудового вечора, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.